Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Hyundai Santa Fe 2013 року випуску з бензиновим двигуном 2.0 на автоматичній коробці передач. Автомобіль на повному приводі, дуже гарній комплектації. Комплектація автомобіля є безключовий доступ, повні склопідйомники та електродзеркала, шкіряний салон, електропривід передніх сидінь, панорамний дах, круїз-контроль, мультимедійний руль, датчик світла та датчик дощу. Запуск двигуна проходить в даному авто з кнопки. Є обігрів передніх сидінь, клімат-контроль двохзонний, камера заднього огляду, мультимедійна система з блютузом. Пробіг даного авто становить 73 тисячі миль або десь 120 тисяч кілометрів. Двигун автомобіля працює добре. Двигун 2.0 – це турбовий двигун. Витрати палива подібного автомобіля по місту становлять біля 11 літрів. Салон автомобіля в дуже гарному стані. Також є обігрів задніх сидінь. Автомобіля дуже міський багажник. Багажник в гарному стані. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.